Про надання згоди на безоплатне прийняття в передачу рухомого складу тролейбусів доповідає Свірський Максим Сергійович, керуючий справами виконавчого комітету Білоцерківської міської ради.
Шановні панове депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття та передачу рухомого складу тролейбусів. Дане рішення пройшло депутатські комісії та процедуру оприлюднення. Прошу підтримати.
Повідомте, будь ласка, ще раз депутатів і громаду, про які тролейбуси йдеться, куди ви їх берете.
Йдеться мова про отримання дев'яти тролейбусів типу П М З Т два, які зараз знаходяться у власності територіальної громади міста Києва, які в зв'язку з покращенням умов, в зв'язку з закупівлею нового рухомого складу виведені з експлуатації. Дане рішення необхідне для того, щоб на основі нашого звернення та прийнятого міською радою рішення було підготовлено відповідне рішення Київської, Київською міською радою і здійснити передачу, обмін, точніше, о, такий собі обмін, оскільки ми передаємо, маємо на меті передати тролейбус типу ЛАЗ п'ятдесят два п'ятсот двадцять два до, до територіальної громади, до власності територіальної громади міста Києва для розміщення його як музейного експонату, як такого, що залишився в єдиному екземплярі.
Вони нам дають дев'ять новіших, а ми їм віддаємо один музейний експонат, який у нас їздить. Ну, Київ багатший, у них свої. Джаур Геннадій Васильович, включіть, будь ласка, мікрофон.
У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, ми наскільки багаті з вами, чи наскільки недалекоглядні стосовно того, що ми наш тролейбус, який на ходу, який експлуатується, будемо передавати як музейний експонат в Київ?
За результатами огляду технічного стану тролейбусів, які зазначені в розп-, в ріш-, в проєкті рішення, на місце виїжджали фахівці нашого тролейбусного управління, оглянули дані, дані тролейбуси з відповідними інвентарними номерами. На меті мається одразу випустити на лінію близько шести тролейбусів.
Тобто шість з них на ходу?
шість, п'ять, шість, вони, вони всі в експлуатаційному ста-, вони всі в експлуатаційному стані. Проте ми маємо на-, ми маємо на меті, після вже детального, більш ретельної роботи з ними, деякі з них використати як, як базу, як базу ремматеріалів, для того, щоб без, щоб не використовуючи коштів, забезпечити випуск належної і належний технічний супровід вже існуючих наших тролейбусів такої ж марки і тих тролейбусів, які передаються нам, які ми маємо на меті отримати у власність.
Шість на один. Дякую, Максим Сергійович.
Ще раз, Геннадій Васильович, тролейбуси на ходу.
До міста
Київ багатший, він закупив достатньо багато нових тролейбусів. Нам віддають як мінімум шість тролейбусів. Геннадій Васильович, я вас не перебивав. Вибачаю. Так от, нам передають шість тролейбусів взагалі, які на ходу, які зняті з лінії, які в набагато кращому стані, ніж навіть деякі, які сьогодні нас їздять. І навіть краще того музейного експонату, який в нас до сьогоднішнього дня їздить.
Геннадій Анатолійович, а чому б не долучити до цієї справи е, хоча б частину депутатів, щоб не виникали такі питання? Тому що ми якось всліпу, нас ставлять до відома, ми навіть не знаємо, про що мова йде. Декілька чоловік делегувати, і тоді з'ясується все на місці. Ми ж не проти, щоб місто розвивалось, були тролейбуси, але ми не повинні всліпу це робити. Може, це буде якийсь металолом, ми ж не знаємо.
Там безкоштовно дають тролейбуси.
Скільки стоїть ремонт тролейбуса в Гайку? Скільки ми витрачаємо гроші? Так поїхали пару чоловік, у кого більше питання? Я поїду, поїде представники радикальної партії, щоб ми бачили хоча б. Так виходить, нам дають інформацію, ми неї не володіємо до кінця. Нічого складного нема, але ж ми повинні володіти інформацією, Геннадій Анатолійович.
Та, звичайно, звичайно. Да, Геннадій Васильович.
У мене, у мене до сих пір залишається запитання, на яке відповіді я до сих пір не отримав. Навіщо нам передавати тролейбус з нашого управління, за яке ми боремося, в Київ? У мене є така пропозиція, виходячи звідси. Давайте виїдемо, побачимо цей тролейбус ЛАЗ, тому що він за моєю пам'яттю він був в нормальному стані абсолютно.
Ми передаємо тролейбус? Да.
були звернення, неодноразові звернення від комунального підприємства електротранспорту міста Києва щодо передачі їм цього тролейбуса з метою збереження його як, як музейного експонату, як єдиної одиниці рухомого складу такого типу, що знаходиться в рухомому стані, в експлуатаційному стані. Я перепрошую, ви дозволите мені закінчити? Ви мені дозволите закінчити, пане депутате?
Е,
Якщо, якщо ми зробимо пропорцію шість до одного, це покращить ситуацію з обслугов... з обслуговуванням. Ви дайте мені закінчити.
так, будь ласка,
Зараз на даний момент ми хочемо поліпшувати електротранспорт, а нам розказують, давайте його перенесемо. Ну давайте перенесемо. Що з цього виграє громада? Е, депутат Бабенко, я пам'ятаю, ви пропонували півроку назад і поїхати у Чехію, і те ж саме зробити.
нічого, просто лобіюється.
Чим погана пропозиція ця? Чим погана пропозиція ваша була? Якщо ми хочемо прийняти, то давайте приймемо рішення. Якщо хочемо завалювати його і просто щось зробити, то можна придумати що угодно.
Да.
Дякую.
Так, давайте так, останній виступ Бабенко.
Вовкотрубу включіть мікрофон, будь ласка. Володимиру Григоровичу.
Е, Шановні колеги, ну пропози- пропозиції було дві. Я наполягаю, знаєте, на чому тільки? Що якщо вноситься пропозиція депутатом, вона має ставитися на голосування. В регламенті так прописано. Справа в тому, да, питання стосовно передачі тролейбуса із цією поправкою, яка була внесена про підписання акту прийому передачі, наприклад, мене особисто врахов... е, влаштовує. Але питання, коли ставилось...
Да. Нормально, абсолютно, приймається.
Да, але коли ставилось... Ні, я маю, ну давайте... до-
Але коли всі стають фахівцями в тролейбусах, довів...
Геннадій Анатолійович, не, не, питання не в тому. Є е, чіткий регламент, так?
Так.
Написано в регламенті, якщо є пропозиція, вона має бути проголосована.
Так, я пос... Я що, поставив якусь іншу пропозицію?
Якщо... Ні, я маю, щоб ми чітко цього дотримувалися.
Не хвилюйтесь, Володимир Григорович, я поставлю пропозицію. Я поставлю обов'язково. Будь ласка, Бабенко.
Значить, е, ну, я якраз фахівець, тому що працював на заводі гумотехнічних вибор- виробів інженером по електроприводу, по обслуживанню.
І тут.
Тому я знаю, як працює тролейбус, вмію ремонтувати і таке інше. Але, значить, я ще раз говорю, у мене дуже проста пропозиція. Вона дуже проста. Я не проти, але я за те виступаю, що двадцять друге е, число у нас чергова сесія, вона через неділю. Що заважає нам створити комісію? Я особисто готовий також. Значить, з'їздити у це депо разом з очільником нашого тролейбусного управління, подивитися і сп- е, доповісти потім вам е, на сесії черговій і прийняти виважене рішення. Тому я пропоную перенести це питання на двадцять друге число і направити комісію.
Так. Да. Немає питань, тільки я згоден.
Дякую.
Але, будь ласка, зараз підніміть руки, хто поїде в Київ, в тролейбусне депо, дивитися на тролейбуса. Зараз, будь ласка.
Геннадій Анатолійович, так і будемо ходити.
Так. Ставлю в цілому, більше пропозицій не було, ставлю в цілому на голосування, відповідно вже з пропозицією Риховського Олександра Петровича. В цілому ставлю питання на голосування. Голосуємо. За двадцять вісім, проти нуль, утрималось п'ять, не голосували один. Рішення прийнято.